Там Маяковського. І багато було в мене літератури. Григорія Косинки в мене були книжки, там дві книжки ще з двадцятих років. І в мене була колекція, колекція е, ікон дев'ятнадцяте-двадцяте століття, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого, ну там і середина дев'ятнадцятого. Потім колекція вишитих сорочок і рушників, донька збирала моя, бо вона прикладник, їй це цікаво, ну і я їй допомагав. Ми в селі збирали і в сусідніх селах по рідні, і там люди віддавали нам. Потім колекція кераміки у нас була дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Я збирав ще коли хати були під соломою.
Іван Плюта мав рацію. Боротьба проти Зеленого і його козацтва продовжується. Але вогонь запеклих не пече. Козак Михайло Горловий витримав болючий удар і продовжує збагачувати українську культуру. Це пам'ятник жертвам Голодомору в Зікрачах роботи Горлового. Поставлено його коштом підприємця Антона Коломійця. Антон Коломієць видав власним коштом і дві книги про отамана Зеленого.
О, родославні, безконечні гони, ніхто тут не розтопче наш народ, поки як шабля рідна пісня дзвоне, гучніш дурного лементу заброд. Поки як шабля рідна пісня дзвоне, гучніш дурного лементу заброд. Переорем бедлам у себе вдома, потугою прадавніх лемешів, і запанує наша рідна дума, і засвітиться святилище душі, і запанує наша рідна дума, і засвітиться святилище душі.
Для мене отаман Зелений – це зеркало. Зеркало мого прихованого того глибокого я, що віддзеркалює воно для мене. Знаючи, хто такий був для цієї землі рідної Зелений, я намагаюся хоч чимось, хоч трохи іти по тій дорозі, що й він, дивитися в той бік, що дивився й він, і робити ту роботу, що робив він.
Це наша сила, це та твердина, на якій ми мусимо стояти і відшуковувати ті глибинні, великі пласти нашої слави і нашої звитяги, бо тільки їх знайшовши, ми можемо передати своїм дітям та внукам. Тільки цим ми можемо ствердити себе як людей і в той же час як господарів цієї такої громічної, такої щедрої, такої багатої землі. Тільки цим ми можемо доказати, що ми її господарі, та ще й дбайливі, та ще й чесні.
Дехто дивується, чому з такою люттю козаки захищали рідну землю. На мій погляд, через безмежну любов до батьківщини, до свого рідного.